Це мій телеграм-канал. В ньому виходять неудачні відео зі зйомок, а даже самі сливи.
Іване, ти тупий? Ти нащо мені зараз врізав та? А, Андрію, це ти? Нєт, блях, не я, блях. А я вже думав, сніжна людина. Ти що, дурний чи що? Яка ще сніжна людина? Ну це така сущність, яка обітає, ну, в лісі. Ну і що ти предлагаєш? Ну то що? Коротше, в мене є план. Давай ми його найдемо. Ой, да нафіг воно мені треба, ще тратити на щось час. Ну, вообще-то тот, хто його найде, тот получить 1 мільйон гривень. Мільйон гривень? Давай з тобою його найдемо скоро. Чуєш, Іване, а ти точно думав, як ми вообще найдемо сніжну людину у мене десь во дворі? Та, конечно, він стопудово у тебе ся десь тут найде. Андрію! Та... Андрію, позирай. Та що опять, Іване? Іване, там вправду, походу, сніжна людина. А я ж тобі говорив, що він існує. Ну і що, який у нас план? Коротше, план такий. Вот, держи біту, ти його удариш, а я його сфотографую. А, ну добре, давай. Іване, я його вирубив. Давай, йди його фотографіруй. Ну все туди, я помчався, ти мене чекай тут. Ну що, получилось? Ну, конечно, сфотографировав. Позирай. Іване, так це ж мій батя. Бляха, точно твій батя. Уносиме звідси ноги, поки він не очухався. На, ну, ми зараз станемо багатими з тобою, Іване. Зараз ми сніжну людину найдемо і плюс до того мільйон гривень отримаємо. Ага, Андрію, все так. Тільки от хотіло би ся мені знати, як ми його тут найдемо в сьому польови. Андрію, так в сьому і суть є. Сніжна людина обітає в всяких плоских містах. Ти бляха-муха, як им іспачкався в сьому сраному снігови. Ще в шапку свою просрав. Ага, туди ясно. Ех. Андрію, сюди скоро! Ей, Іване, ти куди? Чекай мене! Мене зачекайте! Іване, що ти хочеш? Андрію, подивися туди! Що там?
Іване, ти був правий. Там дійсно сніжна людина. А я же тобі говорив, що він існує. Слухай, Іване, а який у нас взагалі план? Бляха-муха. А просто я щось не подумав. Коротше, Іване, у мене є ідея. Давай так. Я зараз буду його відволікати. Він біжить на мене, а ти нараз на нього ззаду нападаєш. О, ну давай так і зробимо. Ей ти, сніжний чоловік! Все ти мені? Так, все тобі, Миколай з Аліекспреса. Чуєш ти, ти ліпше мене не біси. Йо, і що ти мені зробиш? Ти старий і худий. Ну, собака. Тотушки, матотушки. А ну стій! Не доженеш, не доженеш. Я із тебе, паскудо, зараз мішень зроблю. Ой-ой. А тут стіна, і що мені далі робити? Ну що, попався ти, паскудо. Нико тобі зараз не допоможе. Бляха-муха, мені чим його гріти та? О! Кажеться, мені прийшла ідея. Нет, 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 це не може бути. Гей ти, сніжна людина, поцілуйся з камушком. Що, що? Фух, слава Богу. А я вже думав, ми його не вирубимо. Ти сам даже не повіриш. Так, точно, нам треба ж його сфотографувати, іначе він зараз очухається. А, бляха, точно. Максиме, давай скоріше фотографіруй його. Як завжди, бляха, що вас колоботу дають мені. Ну що, пацани, я його сфотографував. Добре, пацани, це, звісно, таке, що круто, що ми його одоліли і ми його сфотографували. Но я зараз рекомендую уносити звідси ноги, щоб зараз він це не очухав. Я повністю з собою согласен. Максиме, біжимо. Пацани, блін, ну почекайте мене, вже заколебали бісати. Добрий день. Добрий день. Ну і що ви до нас прийшли? Ми до вас прийшли з дуже хорошими новинами. Ага, ми сфотографували настоящу сніжну людину. Сніжну людину? Я вам подарю 1 мільйон гривень. Покажіть мені фотографію. Максиме, дай йому фотографію. Максиме, на, держи телефон. От, позилайте. Так, хлопчику, давай. І що це за фотографія? Максиме, як це ти так фотографував? Ого, пацани, я, кажеться, не з тої сторони фотографував.
Підпишись за пацанів. За Максима лайк ти поклади, за батю лайк і колокольчик, якщо ти не пончик. Якщо ти не пончик, підпишись. Якщо ти не пончик, лайк поклади. Якщо ти не пончик, нажми на колокольчик.